Доброго вечора. Скажіть, а з випадінням щось можна зробити? Звісно, можна, якщо обирати правильні засоби та чітко розуміти діагноз, чи є якась конкретна вже проблема з алопецією, яка це алопеція. Давай поділюся кейсом однієї своєї клієнтки, яка звернулася до мене майже рік тому з проблемою інтенсивного випадіння, стоншення, порідіння волосся. Ми почали використовувати наші засоби з лінійки SCALP Away. Підібрали правильну схему лікування і що отримали вже через півроку прекрасний результат. Максимально активізували ріст волосся, загустили його, пробудили сплячі фолікули, волосся стало густим, красивим, але не вистачає ще довжини. Півроку роботи, сантиметр або два в місяць в загальному відростає довжина, тобто результат неперевершений. Ділюсь ще відгуками своїх клієнтів. Їх називають міндобривами, їх називають стимуляторами росту. Хтось порівнює себе з картоплею. Загалом мемів є багато, але головне – це позитивний результат в наших клієнтів. Також є вебінар «Боротьба з випадінням волосся» для того, щоб чітко розуміти, коли випадіння посилене є нормою, що таке норма, скільки волосин в день може випадати, а коли ж звертатися справді до трихолога. Просто прослухай вебінар, ти вкладаєшся один раз фінансово, але при тому отримаєш інформацію на все життя і чітко будеш розуміти, коли очікувати випадіння, як з ним боротися, чи працюють вітаміни, якщо працюють, то які, що купувати, куди вкладатися і які засоби, які сироватки будуть давати тобі справді результати. А посилання на наш інстаграм-магазин є в шапці профілю.